Коли виходить якась гра і стає фінансово успішною, розробники починають задумуватися про сиквел. Хоча навіть не стільки розробники, стільки видавець. Але принцип «куй залізо поки гаряче» не завжди працює. Інколи може спрацювати, якщо це невелике доповнення, яке розширює основну історію гри та додає цікаві геймплейні елементи. А от якщо гра позиціонується як друга частина і майже не дає гравцям нічого нового, використовуючи всі старі механіки, то такий продукт зазвичай приречений на провал. У минулому відео ми говорили про The Suffering, гру, яка вийшла у 2004 році і була доволі непоганим екшн-хорором на свій час. А сьогодні давайте глянемо на її продовження, яке вийшло буквально через рік і вже не було таким новаторським та оригінальним. The Suffering Ties That Bind розроблявся доволі швидко, і видавець Midway Games хотів залутати як можна більше грошей, не витрачаючи бюджету більше, ніж необхідно. В цьому і була їхня помилка, але чи можна назвати цю гру поганою, чи можливо тут все-таки є позитивні моменти? Ігрові журналісти оцінили гру в цілому на 7 з 10. Гравці ж, якщо вірити Metacritic, згодні з цією оцінкою. Гра розширить і завершить сюжет головного героя Торка, а також дасть нам можливість побувати на нових локаціях, постріляти з нової зброї та побитися з новими ворогами. Якщо ви не дивилися попереднє відео про Suffering, я рекомендую вам це зробити, щоб у вас, так би мовити, була повна картина перед очима. Вітаю всіх, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас Suffering Ties That Bind. Якщо проходили оригінальний Suffering, то значить бачили і продовження, але тут все-таки є деякі відмінності від першої гри. Наприклад, в цілому графіка стала більш пропрацьованою, додали деталей, оновили моделі персонажів, монстрів і таке інше. Не так щоб сильно, але вже трохи краще, ніж це виглядало в першій частині. Нових механік по суті немає, є хіба що покращені старі. Пам'ятаєте можливість Торка перетворюватися на монстра? Звісно, що це тут залишилось, але трохи у покращеному виді. Додали більше нових атак, і тепер в залежності від того, якого ви персонажа відігрували на протязі гри, як і раніше злого, нейтрального або хорошого, додаються нові атаки. Так, система моралі нікуди не поділась, а й навпаки трошки розширилась. Якщо в першій частині це тільки впливало на фінал та флешбеки під час проходження, то тут трохи змінюється геймплей. При проходженні на хорошу кінцівку ми зустрінемося з одним босом, побачимо певних персонажів та будуть доступні інші шляхи. А якщо йдемо на поганий фінал, то бос вже буде іншим. Персонажі частково інші, ну і звісно нові дороги. Але відчувається все плюс-мінус так само. Тому я б не сказав, що цю гру варто проходити 2-3 рази, аби побачити весь контент.
Цікавий момент, до речі, якщо граєте за хорошого торка, то на протязі гри буде складно, а з фінальним босом буде навпаки легше битися. Якщо ж граєте злим торком, то проходження стане легшим за рахунок відкриття нових атак у формі монстра. Ну а битва з фінальним босом у такому випадку буде доволі складною. Ну, ще в залежності від обраної складності гри на початку. Я, наприклад, проходив на середньому. Серед зброї є декілька нових стволів, типу обріза, магнума, скорпіонів, новий вид автомата, а також ручний кулемет М60, який тепер можна таскати з собою. Ще є гранатомет і ракетниця. Якщо в першій частині ми збирали всю зброю по ходу проходження і будь-який момент могли перемикатися між нею, то тут ми можемо носити з собою тільки два типи стволів. Причому неважливо, якими вони будуть, можна і два автомата, і дві сокири, ну ви зрозуміли, все на ваш розсуд. Щоб відновити здоров'я персонажа, в першій частині ми підбирали банки з медикаментами. Це все тут теж є, але тепер ми не можемо збирати їх аж 9 штук. Підібрані банки одразу використовуються, а накопичувати їх в інвентарі ми більше не можемо. Не скажу, що через це була якась певна складність, мені все-таки подобалось, коли в мене в інвентарі ще лежить запас хілок. Так було якось трохи спокійніше. Окрім перестрілок з монстрами, в грі тепер є файти з озброєними солдатами з організації Фонд, які будуть заважати нам продвигатися вперед. Вони можуть використовувати щити або ж сідати за кулемети, інколи битися з ними буде доволі проблематично. Монстрів тепер два види. Є звичайні, яких можна знищити з будь-якої зброї, а є прокачані, яким зброя нічого не зробить, а щоб знищити їх, треба обов'язково перевтілюватися у форму чудовиська. А вони ще можуть, до речі, спавнити свої звичайні версії. Є такі потвори, які кидаються вогнем, і реально боляче кидаються. Вони можуть наспавнити свої звичайні версії, їх буде ціла купа, і ти буквально нічого не зможеш зробити. Тільки но зробиш крок, одразу підсмажишся. Тому треба дуже обережно. Якщо з'являються прокачані монстри, треба їх одразу вбивати і не допускати спавну своїх клонів. В цій грі буде навіть бос-вертоліт, який змусить вас попотіти. Реально, грою задумано, що ви зіб'єте його за допомогою РПГ. Але бляха, РПГ я ніде не знайшов, і мені довелось розстрілювати його дуже довго й повільно з усього, що попадеться під руку. А в цей час ще й солдати цілими купами спавняться. Що можна сказати про технічний стан гри? Ну, все начебто нормально. У першій частині під кінець гри в мене були незрозумілі зависання, які ніяк не вдалося пофіксити, тільки скачуванням сейвів з інтернету вже після моменту зависання. В цій грі ніяких проблем не було, хіба що незначні баги. Типу, ось ми з челами відстрілюємося від монстрів, потім один з персонажів біжить в кімнату, щоб активувати термінал, але він зачіпається об двері і все, тупо стоїть, не рухається. Тут нічого не зробиш, окрім перезавантаження з минулого сейву. Або ось антагоніст видає свою злу промову про те, як він нас знищить і таке інше, і тут він застряє в текстурах і не рухається. Нічого критичного, просто Трішки кумедно. Ну а так в цілому серйозних багів, які могли б заруїнити геймплей, немає. Все доволі стабільно. Давайте тепер глянемо на сюжетну частину, що тут взагалі відбувалося і чим все закінчилося. Гра продовжується одразу після фіналу першої частини, тому, як я й казав, бажано знати, що там відбувалося. Гра починається за 5 років до подій оригіналу, коли Торк відбував ув'язнення у виправній колонії східного Балтімора. Отримавши документи на розлучення від своєї дружини Кармен, він грає в шахи зі своїм другом Майлзом, який вважає, що їх ув'язнення було організовано злочинцем на ім'я Блекмор. Під час розмови охоронці покидають свої пости, і в цей час до нас підходить Блекмор та його бандити. Схоже, вони незадоволені тим, що правила, які вони хочуть нав'язати всім в цій в'язниці, не дотримуються. Вони починають наїжджати на нас, і в цей момент наш друг Майлз хоче вступитися за Торка, в результаті чого бандити починають бити його. Несподівано у в'язниці починається бунт. Блекмор і його прихвостні тікають, а Торку і Майлзу допомагають інші в'язні, відкривши прохід. Потім ми з нашим другом йдемо різними дорогами, погодившись зустрітися біля виходу. Доки ми рухаємось по тюремному блоку, Торку трапляються видіння монстрів, яких він зустріне через 5 років на острові Кернейт. Торк перевтілюється у форму чудовиська і починається рознос потвор, після якого головний герой втратить свідомість. А приходимо до тями ми якраз на тому самому кораблі, який забрав нас з острову Кернейт у фіналі першої частини. Це все був жахливий сон, хоча реальність, мабуть, ще жахливіша. Залежно від того, на який фінал ми вийшли в першій частині, відтворюється одна з трьох можливих катсцен. Я пройшов на хороший фінал, тому й буду описувати те, що було у моєму проходженні. Торк з береговою охороною наближаються до гавані Балтімора, де їх зустрічає армія невідомих найманців. По їхньому доволі наполегливому проханню берегова охорона передає Торка, але той не притомніє. Коли прийдемо до тями, помічаємо, що нас прив'язали і везуть кудись. Судячи з розмов солдатів, нас вважають якимось цінним зразком чи щось таке. Настає момент, коли до нас підходить лідер цих найманців, жінка на ім'я Джордан. Вона каже нам, що є членом організації під назвою Фонд, і додає, що злочинці – це справа її життя. Що б це не означало. Пояснити детальніше вона не встигає, оскільки у будівлі вимикається електроенергія і починає лунати сирена, що означає проблеми. Джордан тікає, а ми звільняємось. По дорозі до виходу ми бачимо видіння. Це наша дружина Кармен, яка говорить, що нам треба повернутися до нашої квартири у Балтіморі, тому туди ми й будемо рухатися.
Оскільки по всьому місту хаос і потвори з острова Кернейт вже тут, так просто нам додому не дістатися. Доведеться йти обхідними шляхами, зустрічати різних людей, яким, як і в першій частині, можна допомогти або проігнорувати, або взагалі всіх їх убити. Наш шлях поведе нас через каналізацію, де ми побачимо дух старого убивці з минулого сторіччя Коперфілда. Він був жорстоким серійним убивцею рабів, які намагались втекти, а також ще одного маніяка на прізвисько Кріпер, який був сутенером і славився своєю ненавистю до жінок, в результаті чого він убивав їх немислимо жорстокими способами. Чому вони з'явились і що від нас хочуть? Як і в першій частині, ці духи намагаються змусити нас пробудити в собі гнів і ненависть, нищити і убивати всіх, щоб таким чином вийти на злу погану кінцівку. Проте поки що вбити нас вони не намагаються, просто з'являються час від часу, даючи свої коментарі на те, що відбувається. Проходимо через декілька районів міста і нарешті дістаємося до своєї квартири. Тут ми знаходимо лист від Кармен з проханням про розлучення, лист від нашого друга Майлза, в якому той пише, що збирається дізнатися більше про Блекмора і знайти певну інформацію, яка допоможе зловити його. Ну і власне лист від самого Блекмора, який наполегливо рекомендує нам забути про Кармен і віддалитися від нашої сім'ї задля їх же безпеки. Наша дружина згадувала Блекмора під прізвищем Полковник. Схоже, саме він відповідальний за смерть нашої родини. Спогади у голові Торка потроху відновлюються, і тепер у нас є нова важлива ціль – помститися за нашу сім'ю, знайти і вбити Блекмора. Залишаємо свою квартиру і бачимо, що на вулицях повний хаос. Бандити та мародери вирвались у місто. По дорозі ми стикаємося з наркоманом на ім'я Кайл, який через наркотичний тріп переконаний, що Торк – це його батько. Можна проігнорувати його або ж спробувати допомогти, провівши його через небезпечні вулиці до своїх друзів. Проходимо повз альтанку, де знову навіюються спогади з минулого. Саме в цьому місті Торк вперше зустрівся зі своєю майбутньою дружиною Кармен. У нашого друга Майлза неподалік був бар. Можливо, він зараз там, тому буде не зайвим навідатись туди. По дорозі Торк згадує інцидент, за який нас ув'язнили раніше. П'яний чоловік у барі, скоріш за все, один з людей Блекмора, погрожував нашим дітям і назвав Кармен повією, що спонукало розлюченого Торка вбити його у пориві агресії та гніву за секунди до прибуття поліції. Майлз зв'язується з нами по рації і каже, що він неподалік. У місті все ще присутні солдати тієї організації, що схопили нас на початку, і їхній лідер Джордан десь тут. Майлз повідомляє нам, що та жінка точно має якийсь зв'язок з Блекмором, тому треба влаштувати засідку, спіймати її та допитати. На шляху до порту ми стикаємося з духом вбивці Коперфільдом, який починає викликати своїх собак. Треба розібратися з ними та перейти по балконам до іншої вулиці.
Коли дістанемось до порту, ми зустрінемо ув'язнену Консуелу Альварес, дружину Ернесто, того самого поліцейського з острова Кернейт, який на початку першої частини супроводжував нас до камери смертників. Можемо допомогти їй або ж пройти мимо. Я вирішив допомогти, тому звільняємо її та опускаємо по її проханню човен, на якому вона відправиться на Кернейт шукати свого чоловіка. Потрапляємо в засідку солдатів фонду. В цей момент з'являється вантажівка, якою керує Джордан. Вона забирає нас, і ми їдемо, відстрілюючись з кулемета в солдатів та монстрів. Вона пояснює, що її люди зрадили її і працюють безпосередньо на Блекмора, який, як виявилось, роками фінансував фонд. Вона просить нас розібратися з ним, адже, за її словами, лише нам це по силам. На вантажівці ми прямуємо до східної виправної колонії, де, власне, за її словами, і знаходиться Блекмор. З'являється вертоліт фонду, стріляє ракетою, Джордан не справляється з керуванням і вибухом нас зносить кудись в каналізацію. Тепер ми, як і раніше, самі по собі, пробираємось тунелями, відстрілюючи монстрів, доки не потрапимо у в'язницю. Тут ми зустрінемо місцевого наглядача Елроя, сина сумнозвісного наглядача Реймонда Елроя, який отримував садистське задоволення від тортур в'язнів фізичною працею та одиночним ув'язненням. Елрой каже Торку, що у в'язниці панує хаос після бунту в'язнів, і просить допомогти у відновленні порядку. Спільними зусиллями нам вдається переконати охоронців і в'язнів працювати разом задля виживання. Нас просять утримати зону, вбиваючи монстрів, доки інші зможуть перейти в безпечний блок. Після того, як виконаємо прохання, у нас буде +1 до хорошої моралі. Або ж можна було, як завжди, на всіх забити і йти чисто по своїм справам. Ми зустрічаємося з Майлзом, який несподівано сильно роздратований і звинувачує нас у жахливих убивствах. Каже, що ніколи не вірив, що ми здатні на таке. Він не встигає договорити все до кінця, і ми втрачаємо свідомість. А коли отямимось, Майлз вже буде мертвий. Вже починаються певні догадки до того, що весь час відбувається. Ну окей, давайте далі. Перед нами з'являється Блекмор і просить іти за ним до басейну під тюремною фабрикою. Доки ми йдемо туди, нас затискають з усіх сторін солдати фонду, а коли вийдемо на вулицю, з'явиться той самий бос-вертоліт, яким керує Джордан, який, схоже, вдалося домовитись з Блекмором, і тепер вона на його стороні, намагається убити нас. Доволі складна битва. Постійно вилізають солдати, один з них кожного разу сідатиме за кулемет. Окрім цього, вертоліт по нам постійно стріляє, а в мене немає РПГ. Є гранатомет, але він взагалі ніяк не контактує з вертольотом, що доволі дивно. Вистрілені гранати просто рикошетять від нього і все. Це взагалі як так? Тому довелося брати все, що попаде під руку, і стріляти. Дробовик, автомат, магнум, вертоліт доволі жирний, тому, ну, щоб не збрехати, я хвилин 10 стріляв по ньому, і тільки після цього він таки впав. Проте Джордан вдалося врятуватися. Вона сідає за кулемет, І починає стріляти по нам. Зносимо її швиденько, і тепер вже вилазять монстри, з якими потрібно також розібратися. Після цього нарешті можна трошки перепочити, відновити боєзапас та здоров'я Торка. Нарешті, діставшись до підземного басейну, з'являються духи: лікар Кілджой, вбивця рабів Коперфілд і сутенер маніяк Кріпер. Ці троє оцінюють наші моральні вчинки на протязі всієї гри. Вони згадують кожну людину, якій ми допомогли або ж проігнорували, після чого на нас нападає купа монстрів. І так буде, доки вони не згадають усіх. Доволі складно вижити, враховуючи те, що боєзапас швидко витрачається, так само як і хілки. Під третю-четверту хвилю ми вже будемо майже на нулі, в залежності від того, на якій складності ви граєте. Ну і нарешті з'являється сам бос, тобто Коперфілд, який буде спавнити собак. Він робить по нам один дуже болісний постріл, після чого зникає. Треба настріляти певну кількість собак, аби він знову з'явився. І так декілька разів. Після цього він буде знищений і ми зможемо рухатись далі. Якби ми проходили гру на поганий фінал, робили погані вибори, то замість Коперфільда нам би довелось битися з сутенером Кріпером. З'являється Блекмор, каже, що скоро все буде скінчено, і просить нас в останній раз піти за ним. Ми приходимо до місця, де виріс Торк, дитячий будинок Гарві. Всередині головний герой згадує першу зустріч з Блекмором, однак у його пам'яті Блекмор дорослий, а Торк дитина, і ніхто з персоналу не бачить і не чує Блекмора. Він каже нам, що узи, які нас пов'язують, ніколи не можуть бути розірвані. Торк усвідомлює правду. Блекмор не справжній, а насправді є альтер-его Торка, який вперше з'явився як уявний друг, коли Торк був дитиною. Всі ті рази, коли протагоніст втрачав свідомість, особистість Блекмора брала верх, але тепер Блекмор хоче весь час контролювати наше тіло. Він перетворюється на монстра і починається фінальний босфайт. Тут треба бути обережним і не підставлятись. Блекмора можна вдарити тільки у формі монстра. Окрім нього будуть спавнитися інші потвори, як звичайні, так і прокачані. На другому поверсі хапаємо РПГ і стріляємо по монстрам. Тільки но шкала гніву заповниться, одразу перетворюємося і наносимо damage Блекмору. Так треба повторити ну разів 10. Проблема в тому, що з кожним успішним ударом монстри будуть спавнитись все сильнішими. На цю битву я витратив досить немало часу. Проте, якщо ви пройшли на погану мораль, ця битва, наскільки я знаю, буде рази в 3 складнішою. ХП у Блекмора буде ще більше, монстри небезпечніші і взагалі буде досить боляче. Після того, як переможемо Блекмора, його особистість зникне з нашої голови назавжди. З'явиться Кармен і скаже, що хоче, аби ми були завжди разом. На цьому історія Торка завершується. В нейтральній кінцівці ніхто б не зміг перемогти у фінальній битві. Блекмор залишився, і їхня боротьба з Торком тривала б вічно. А в поганому фіналі Блекмор зміг взяти повний контроль над тілом Торка, і при умові, що Джордан не загинула, вона б поцілувала Блекмора, що означає те, що вона весь час знала, що Блекмор альтер-его Торка, і хотіла знищити конкретно нас, ну ви зрозуміли.
Що можна сказати? Ось ми й поговорили про обидві частини Suffering. Як на мене, доволі непогані ігри. Я вважаю так, якщо граєш в якусь гру і тобі стає прям реально нудно і нецікаво, то гра точно 100% лайно. Якщо ж ні, то гра хороша. В цих двох іграх мені нудно точно не було, і я отримав свій фан від цих проходжень. Можу навіть порекомендувати вам, тільки будьте готові до зависань у першій частині. Хоча, хто його знає, може, це тільки мені так не пощастило, і у вас все буде добре. Ігри доволі цікаві. В другій частині стало ще приємніше стріляти по монстрам, особливо використовуючи дробовик. Це прям кайфово розносити їх на шматки з картечі, ну серйозно. Сюжет нам розкрили до кінця, про альтер-его Торка розповіли, що дає пояснення багатьом ситуаціям на протязі гри. Типу, коли Майлз нас звинувачував, потім ми втратили свідомість, потім отямились і він вже мертвий. Блекмор брав все під свій контроль і робив так, як йому вздумається. Хотілось би ремейк, хотілось би сучасну графіку, сучасний геймплей і таке інше, але навряд чи ми це отримаємо в найближчому майбутньому, тому поки що доведеться проходити оригінали. А на цьому у мене все. Пишіть в коментарі, чи проходили цю гру, мені буде цікаво поспілкуватися з вами та обговорити все це діло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.